Мої вітання. Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Хто слідкує за моїм каналом, то бачив, що в мене тут стояли різні типи розширителів. І ваговський, і ренушний, який тільки не стояв. І постійно вони чогось в мене тріскали. Можливо, від сонця, а можливо, від вібрації, точно не, а може від старості, не знаю. Тому воно мені трошки надоїло. Взяв я кусок сто п'ятдесятої труби. Можна було і двохсоту, але в мене не було. З однієї сторони обрізав рівно, з другої навскізь, приварив планку, зробив кронштейн прикрутити. Оту планку забули помалювати. Приварив ось такі два коліна. Одне знизу, друге зверху. Заливна горловина. Ну тут форсунка забереться, тут зроблю трубочку, тому що, не дай Бог, як закипить, то буде кропить. З тієї сторони насос. Також показував у себе на каналі, як мотор нагрівається до дев'яноста трьох градусів і більше, насос включається автоматично. Сьогодні орав, хоч і прохолодно, <clears throat> все рівно він пару раз включався. Ось таким макаром воно все в мене зроблено. Всім гарного дня, дякую за увагу.